У слові день і простори життя щасливі. Збірка "В душі майбутнє зберегти". Навчали нас мовчати. Дивно. Мабуть, ми стали диваки. А слово проривалось гнівно крізь всі думки і чорні дні. Навчали нас дивитись пильно, щоб бачили, хто ми такі. І тепер услі осліпли сильно. Так, так. І тепер усі осліпли сильно. І сліпих ведуть далі сліпці. Навчали нас вслухатись в слово. До глухості вслухались ми. Забули ми, мабуть, й за Бога, й не називаємось людьми. Чому такі? Досі й не знаю. Куди прийшли? У темні дні. Я Бога Богом називаю, не так, як люди на землі.